Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Проживаю я на Вінниччині і в цьому відео хочу розповісти про яблуні, про причину, чому одні дерева в цьому році квітують, а інші зовсім не мають зовсім зав'язі. Чому так? Важко пояснити. Причин дуже багато. Я хочу показати на одинакових сортах, які ростуть три метри деревця один від одного. Сорт яблуні Лігол, на прикладі показую. Привиті на яблуні Дичка. Всі, яку гілочку не візьми, можете бачити, всі з плодами. Як я обрізаю, на каналі в мене є багато відео. Спочатку гілки нагинаю, ставлю зубочистки, тоді коротко, накоротко прирізаю. От дивіться, двадцять п'ять сантиметрів прирізано, знов двадцять п'ять сантиметрів прирізано гілочка і знов прирізана гілочка. Яку гілочку не візьміть, всі коротенько прирізані, можете бачити. І на наступний рік знов буду коротко різати. Всі гілки. На... Це були сплячі бруньки. Тут все мала бути, по ідеї, плодова брунька, але бачите, на деяких нема. Отакі я не прирізав. двадцять п'ять сантиметрів не прирізав також із квітковим закінченням. Дивіться, сорок сантиметрів. І також я не прирізав. Є квіткове утворення. Я прирізаю тільки продовження гілки. Всі остальні ні, можете бачити. Так само, дивіться, прикорочена від стовбура, видно? двадцять п'ять сантиметрів. Ну, тут до двадцяти. І знов я прикоротив. Всі гілочки мають плодове закінчення. Усі. Що коротенькі, от, що довгенькі. Ну, яку не візьме, от я буду показувати вам, щоб ви мені повірили. Всі є. От гілочка, гарно видно, прикорочена, прикорочене, все, все з плодовим утворенням. Всі гілочки. Такий самий сорт <clears throat> Лігол, три метра. Так стану з сонячної сторони, щоб було видно. три метра відстань. Дивіться. Коротенько прикорочені. Все поприкорочувано. Все це мало бути плодова брунька. Ніде немає.
Як пояснити? По якій причині? Подивіться. Все пусте, все дерево. Де-не-де там одинично я бачу, десь є. Показую. Прикорочено, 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 знов прикорочено. Так як на тому попередньому дереві показував, все плодові утворення, а тут тільки ростові. Тільки ростові. Все прийдеться вирізати, всі гілки на заміщення. От тобі такий урожай. Зразу перейду далі. Так, це Семеренка. От. Евеліна. На кожній гілочці, чи коротенька, чи довгенька, все квітує, будь ласка. Також на дичці в мене всі дерева я при, при, прищеплював, прививав на дички. Все плодові утворення. На гілочка, яка нагнута, от горизонтально також, чи більш вертикальні, кругом все плодове. Переходимо три метри от між рядками. Можете, я спеціально показував горизонтальні, от горизонтальна гілка. Ні одної квіточки немає. Також горизонтальні, дивіться, ні одної квіточки. От щось тут є поодиноко. От, яка потужна гілка. Все мало бути з плодами, а по якій причині я сказати не можу. Чому так? І це не тільки цих двох сортів, всі, всі сорти так само, будь-які. Одні є, а інших нема зовсім. Я дерева не прирізав, залишав, щоб побачити, як гарно відцвітуть, вибрати, де є квітки, зав'яжуться плоди, тоді обрізати. І я дивлюся, що на деяких деревах мене не буде навіть вибрати десь, щоб е, обрізати. Прийдеться вирізати на заміщення гілки. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Можливо, хтось володіє більшою інформацією про причину то тому, чому на одних деревах є плодове утворення, а на інших немає. Одинаково обрізаються, одинаково поливаються, а результат різний.